Сьогодні склали присягу на вірність українському народові перший курс. Це перший набір спеціальності соціальна робота. Завдяки спільній ініціативі начальника головного управління морально-психологічного забезпечення генерал-майора Клочкова і начальника військового інституту бригадного генерала Шевченка здійснено перший набір, створено кафедру соціальної роботи в військах силах і набрано перший курс, перший набір спеціальності соціальна робота. Фахівці соціальної роботи або ж соціального супроводу будуть займатися питаннями тими, що стосується реалізації, забезпечення соціальних прав та гарантій військовослужбовців, перш за все, членів їх сімей. Також буде активно проводитися робота із військовослужбовцями, які звільнилися в запас.
Виходячи з цього року, конкурс був приблизно три кандидати на одне місце. Тобто це досить непоганий конкурс. У нас більше дівчат на, на цю спеціальність, але наразі для цього немає значення, якої ти статі, головне, щоб ти якісно <laughs> виконував свої обов'язки.
Я прийшла, тому що це моя мрія з дитинства – захищати Україну, український народ, завжди бути вірним і чесним йому.
У мене тато військовослужбовець у відставці. Хочу продовжити його родинну справу.
Ну, це рішення прийшло до мене двадцять четвертого лютого. Я з- після того, як багато хто почав тікати з країни, я зрозумів, що якщо так і всі будуть тікати, то в нас не буде кому воювати.
Мама переживала спочатку, папа переживав, але це мій вибір, моє життя, і вони дали згоду, можна так сказати. Вони гордяться мною.
Присяга, ну, це великого коштує. Я її складав на вірність, і шляху назад більше немає, тільки вперед.